Українська держава Павла Скоропадського в 1936 році. Україна здобула незалежність, але чи стало це перемогою? В країні політична та економічна кризи. Армія ніяк не реформувалась з часів визвольної війни. Єдине, що Скоропадський зміг вдало зробити, так це заборонити комуністів. Проти гетьманського уряду виступають і націоналісти, і демократи. Ніхто не задоволений правлінням Скоропадського, але він на це не звертає уваги і продовжує правити країною без підтримки населення. Народ більше не може так жити. Люди вийшли на вулиці, вимагаючи відставки гетьмана і його уряду. Перші тижні Скоропадський намагався подавити мітинги, але все марно. З кожним днем людей на вулицях ставало все більше і більше. В декількох містах влада гетьмана взагалі була скинута. Скоропадський був змушений піти у відставку. 18 вересня Українська соціал-демократична робітнича партія на чолі з Симоном Петлюрою прийшли до влади. Але, як виявилось, це тільки початок. Люди хочуть більшого – покарання всіх, хто служив гетьманському режиму, усіх корупціонерів. В декількох містах люди викинули мерів у смітники, поліція в це ніяк не втручалась. Також стало відомо, що відновила свою роботу Конфедерація анархістських організацій України. Анархісти влаштували загальнонаціональний страйк. Анархісти набирають широку популярність серед населення. Протестувальники пройшли Хрещатиком і в центрі міста влаштували невелике наметове містечко. Поліція мляво реагувала на протестувальників, в силових структурах також опозиційні настрої. 7 грудня анархісти влаштували повстання. Східна Україна повністю опинилась під контролем повстанців. На іншій території Петлюра зберігає контроль, але і там не так тихо. Очолив повстання легендарний отаман Зелений.
Кони версты рвут наметом, нам свобода дорога. Через прорезь пулемета я ищу в степи врага. Анархия, мама, сынов своих любит, анархия, мама, не продаст. Свинцовым дождем врага приголубит, анархия, мама, за нас. Застрочу огнем кинжальным, как поближе подпущу. Ничего в бою не жаль мне, ни О чем я не грущу. Анархия, мама, сынов своих любит. Анархия, мама, не продаст. Свинцовым дождем врага приголубит. Анархия, мама, за нас. Только радуюсь убойной силе моего дружка.
31 березня 1937 року громадянська війна закінчилась, але, як з'ясувалось, Крим на чолі з Красновим перейшли державний кордон. Чорна армія відразу вирушила на фронт. Кримська армія вже встигла увійти в Херсонську та Запорізьку області, а тому воювати з ними було набагато легше. Чорна армія обійшла їх дивізії та взяла в оточення, а тим часом кінні дивізії направились до Криму, який залишився без захисту. Крим пав майже без бою. І ось 12 квітня в Україні настав мир. Анархісти змогли не просто взяти контроль над Україною, але й знищити білих в Криму. Тепер починається довгий шлях побудови першої анархістської держави. 5 липня відбувся всеукраїнський з'їзд селян, робітників та повстанців. Самопризначений лідер отаман Зелений відмовився нести будь-яку відповідальність за країну та народ. Постало питання, хто буде лідером країни. Петро Аршинов вважає, що Україна лише насіння, з якого процвіте світова анархокомуністична революція, в той час як його опонент Віктор Білаш вважає, що революція повинна зупинитись тільки на Україні. Обидва мали своїх прихильників, але треба дивитись правді в очі. Україна перша та єдина анархічна країна, і їй завжди буде загрожувати небезпека з інших країн. Щоб цього не було, повинна пройти революція у всьому світі. Всі країни повинні бути знищені, і тільки тоді буде мир у всьому світі. А тому головою вільної території було обрано Петра Аршинова. До 40-го року будувалась анархічна країна, створювалась армія для захисту та розповсюдження анархії. Україна стала повністю анархічною країною. Тепер прийшов час для розповсюдження анархії по всьому світі. 5 січня 40-го року Чорна армія перейшла кордон з Польщею, але виявилось, що польська армія була готова до війни. Відразу ж польська армія перейшла в наступ. Стримувати їх наступ було складно, особливо на півдні, але завдяки ротації та будівництву укріплень стримати атаку вдалось. В серпні лінія фронту ніяк не змінилась. Польських військ стало менше, тому що на Польщу напала ще й Росія.
Ще за підтримки вільної території в Іспанії почалось повстання анархістів. Нарешті в грудні 40-го року почався повноцінний наступ.
Кони версты рвут наметом, нам свобода дорога. Через прорезь пулемета я ищу в степи врага. Анархия, мама, сынов своих любит, анархия, мама, не продаст. Свинцовым дождем врага приголубит, анархия, мама, за нас. Застрочу огнем кинжальным, как поближе подпущу. Ничего в бою не жаль мне, ни о чем я не грущу. Анархия, мама, сынов своих любит, анархия, мама, не...
13 червня 41-го року війна закінчилась. Польща та Мексика увійшли до складу вільної території. Країни Балтії, на жаль, були захоплені Росією. Війна з Іспанією продовжується, але ця війна буде йти дуже довгий час, тому що вільна територія не має спільного кордону з Іспанією. Після недовгого відпочинку Чорна армія перетнула кордон з Росією.
Свинцовым дождем врага приголубит, анархия, мама, за нас. Только радуюсь убойной силе моего дружка. Видеть я могу спокойно только мертвого врага. Анархия, мама, сынов своих любит, анархия, мама, не продаст. Свинцовым дождем врага приголубит, анархия, мама, за нас.
23 липня 43-го року Росія капітулювала. Під час війни Росія ще оголосила війну Карелії, Казахстану та іншим країнам, які відвалились від Росії під час громадянської війни. Вони вступили до німецького альянсу. І можна сказати, що відбулась така собі міні-Друга світова війна. До Уралу території перейшли під контроль вільної території. За Уралом була утворена так звана Демократична Росія.
Почала проводитись інтеграція нових територій, створювались анархічні комуни. Тепер вільна територія стала великою, і тепер стало складніше контролювати всю цю величезну територію. І цим вирішили скористатись Центральноєвропейський альянс на чолі з Німеччиною. Кляті капіталісти хочуть захопити собі цінні природні ресурси, які належать тепер народу. Цього не можна допустити. 24 листопада 43-го року Німеччина оголосила війну. Чорна армія перейшла в наступ по всім фронтам. Спочатку здавалось, що анархісти мають перевагу, але через короткий час ініціатива перейшла до Центральноєвропейського альянсу. Із Східної Прусії Німеччина почала пробиватись до Румунії. Атака в Румунії не принесла успіху, і Румунія почала контратакувати. Білорусь, Казахстан та Карелія у війну поки що не приєднались. Поки що все складається не на користь анархістів. В січні ситуація стала жахливою. В Польщі було утворено велике оточення, майже половина армії потрапила до нього, деблокувати війська неможливо. Також великі втрати і на інших ділянках фронту. Румунський фронт об'єднався з білоруським. Більша частина фронту тепер пуста. Чорна армія нічого не може зробити. Початок березня 44-го року. Ситуація катастрофічна. Україна повністю окупована, тримається лише Одеса та Тирасполь. В Польщі всі дивізії в оточенні були знищені. Залишки Чорної армії відступають до Уралу. 13 березня вільна територія пала. Росія повернула собі території, Польща стала незалежною. Південний схід України перейшов під контроль Росії. На іншій частині України Німеччина створила тимчасову демократичну раду. Перша та єдина анархічна країна пала, серед людей і досі живуть ідеї анархії. Але анархія – це утопія, яку неможливо втілити в життя. На цьому проходження за Україну в моді Ukraine Above All закінчується. Рік тому вийшло перше відео на каналі за анархічну Україну в цьому ж моді. Тому хочу привітати і себе, і вас з днем народженням каналу, а також хочу подякувати усім за підтримку. Якщо сподобалось відео, ставте вподобайку, а також підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових відео. Дякую всім за перегляд, до зустрічі!